Доброго вечора, дорогі земляки. Підсумки суботи. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», ворог основні зусилля зосереджує на недопущенні просування наших військ. Окупанти вживають заходів щодо поповнення втрат особового складу та техніки. Противник деморалізований, що обумовлено постійним переносом термінів їх ротації та обманом з обіцяними виплатами. Це приводить до відмов окупантів від участі в бойових діях. Ворог завдав сьогодні авіаційного удару неподалік Ольгіного. У Криворізькому районі вночі з ураганів орки обстріляли Апостолівську громаду, зруйновано кілька будинків і газопровід без втрат. Тричі окупанти обстріляли Нікопольський район, по місту Нікополь 10 прильотів зі ствольної артилерії, пошкоджено 9 приватних будинків, сонячні панелі електростанції, лінії електропередач. Без світла близько 300 осіб, але без втрат. По Марганецькій громаді ворог завдав удари зі ствольної артилерії та градів, без постраждалих та руйнувань. Над Дніпропетровщиною ППО збили сьогодні 4 ракети «Калібр». Пишаємось нашими захисниками, слава ЗСУ і ППО. У Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Працює вся критично важлива інфраструктура міста. Останні декілька днів, до речі, ви писали мені в лічку в Фейсбуці питання про зміни у зовнішньому вигляді деяких наших укріплень. Так, ми дійсно, відповідно до сучасних військово-інженерних технологій, почали встановлювати нові фортифікаційні споруди. Військовим вони відомі за назвою «Габіон». Це спеціальний дротяний металевий каркас, всередині котрого міцна тканина, в яку засипають пісок, гліну або інше. Завдяки своїй конструкції габіон легко монтується та демонтується у будь-якому місці. Його ефективність та характеристики міцності вище значно, ніж у мішків з піском та бетонних блоків. Габіон – це багатолітній передовий досвід підрозділів НАТО в різних гарячих точках. Він значно підвищує рівень захисту особового складу. Ми встановлюємо габіони з піском, до речі, їх товщина значно більше, ніж у звичайного бетонного блоку. Дуже важливо, говорячи мовою військових інженерів, пісок усередині не має внутрішньої напруги. Тобто при попаданні великокаліберної пулі, снаряда або гранати, бетонний блок розлітається на велику кількість дрібних осколків. Це призводить до уражень особового складу. Завдяки піску в габіонах такого не відбувається. Перед прийняттям рішення про встановлення цих габіонів вони пройшли випробування, їх роботу перевіряли всіми видами стрілецької зброї, я був особисто присутній. Від автомата Калашникова до великокаліберного пулемета КПВТ калібру 14,5. Обстріл також проводили із гранатометів. Габіони чудово себе показали за результатами стрільб, тому саме габіонами ми замінюємо звичайні бетонні конструкції. І про наші мирні перемоги. Вихованка бійцівського клубу «Барс» Алісія Стояновська здобула бронзову медаль на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств, який проходив в Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. Вітаємо нашу чемпіонку. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!